На дорозі навіть найпрагматичніші люди стають забобонними. Що вже казати про п'ятницю тринадцятого. Здавалося б, звичайний день, але овіяний містикою і таємницями. Звідки взялися забобони і чи є для них підстави? Дивимося далі.
Теорії, які намагаються пояснити цей страх, принаймні кілька десятків. Є релігійні, нібито у цей день Адам і Єва спробували заборонений плід, Каїн вбив Авеля і навіть розіп'яли Ісуса. Інші теорії пов'язані з магією. Одна з найпопулярніших – прокляття магістра ордену тамплієрів. Кажуть, що саме у п'ятницю тринадцятого його відправили на вогонь. Магістр прокляв і сам день, і всіх причетних до його страти і знищення ордену. Страх перед п'ятницею тринадцятим психіатри відносять до фобій. Утім, на відміну від страху темряви чи павуків, заговорили про неї не так давно, усього близько сотні років тому. Психологи вважають, у людській свідомості поєдналися два окремих страхи – п'ятниці та числа тринадцять. За бажанням можна знайти достатньо катастроф, які сталися саме в п'ятницю тринадцятого. Приміром, у цей день розбився шаттл «Аполлон тринадцять». Остання резонансна катастрофа – аварія круїзного лайнера «Коста Конкордія» в січні цього року.
Ми в двадцять першому столітті, і з усіма цими технологіями, які зараз застосовують на суднах, такого просто не мало статися.
Se siamo negli anni duemila certe cose non dovrebbero succedere con tutte le tecnologie che abbiamo a bordo, perché io fa, anche io ho fatto il marinaio e quindi qualche cosa me ne capisco, capito?
Я все життя провів у морі і розумію, що вся ця історія якась дивна.
Quindi eh, nel,
До речі, власники судна порушили неписаний морський закон – не виходити в море в п'ятницю тринадцятого. Існує легенда, що у дев'ятнадцятому столітті англійський уряд намагався довести абсурдність такого забобону. Для цього побудували судно, яке так і назвали «П'ятниця тринадцяте». У цей буцімто нещасливий день його заклали, уперше спустили на воду та відправили у перший рейс. Однак корабель так і не повернувся. Масова паніка перед містичним днем суттєво впливає на повсякденне життя. Підрахували, що в середньому в такі п'ятниці тільки у США бізнес недоотримує майже мільярд доларів. Люди відмовляються виходити на роботу, літати у відрядження або підписувати контракти. А от в Україні про небезпеку цього дня знають, але не дуже його бояться.
Нет, пятница тринадцатое — это не наше суеверие, мы к нему относимся совершенно как к обычному рабочему дню. Неприятности могут быть в любой день, в любое время, совершенно разные, не зависит от пятницы тринадцатого или там вторник шестого.
Вот пятница тринадцатого – это тот день, когда ты все-таки стараешься очень важные дела на этот день не намечать, потому что вот есть какие-то к этому моменту предубеждения. Хотя все понимаем, что это больше такая же мифология и отношение этому к реальной жизни не имеет. Но, знаете, как береженного Бог бережет.
Как-то у меня получается, в тринадцатого числа все мои мечты, все, что я желаю, все сбывается.